Привіт, брати і сестри. Я приходжу до вас сьогодні в ім'я нашого Господа Ісуса. Це відео те, про що Господь говорив мені вже кілька тижнів. І я справді хочу, щоб це стало відомим. Це справді корисно для тіла, і це збудує когось або саме тіло. І сподіваюся, що ви будете благословені цим. Я знаю, що коли я проводив своє дослідження, Господь вів мене до певних місць. Це справді укріпило мене в певних сферах також. Отже, ви знаєте, справи проти по праці. Добре. Отже, це цікава тема. Я це бачу багато в різних місцях, куди я ходжу, в різних колах, в яких я перебуваю. І Господь показав мені щось дуже цікаве, що я спочатку не помітив. Ем... Це конкретне відео і ця конкретна тема, через які я проходив, книга Івана, і в Івані це просто пронизана цією темою щодо, знаєте, праці, е-е, знаєте, робітників на полі. Ем, є причина, чому він використав слово праця, тому що праця – це робота. Ем, але, здається, є поділ, знаєте, здається, є певні люди або народи. Я не хочу виділяти когось або якусь конфесію чи когось у групі, але ви знаєте відчуття, що вам потрібно щось зробити, щоб зберегти now або отримати своє спасіння. Ось про що, знаєте, говорить Павло. Ми не спасені справами, а благодаттю. Ми спасені під Божою благодаттю. І нічого іншого. Ем, якщо ви відчуваєте, що вам потрібно щось зробити, щоб, наприклад, зберегти це або отримати спасіння. Ось що ви би назвали робочим простором, або те, на що люди посилаються як на робочий простір, а потім є праця. Гаразд? Отже, для тих з вас, хто зустріли Господа, хто був спасений благодаттю, хто міг так відчував переконання Святого Духа. І це змусило вас кайтеся і зрозумійте, що Христос зробив для вас, для вашого життя і для нас усіх. Тоді ви захочете е, працювати, тому що ви любите Його. Ви, ви кажете Отцеві і Сину, відправте мене, відправте мене.
І тому я хотів би трохи заглибитися в це. Я не буду читати жодних писань. Я збираюся додати багато в опис, щоб ви могли їх побачити нижче. Але це починається в Івана, переходить до дій апостолів. І є деякі місця в Тимофія. Воно е, скрізь, його так багато. Господь просто вів мене в різні місця, і це було просто бум-бум-бум. Було так багато, що говорять про працю. Отже, різниця між спасінням через діла, спасінням через благодать і тим, що ви все ж хочете працювати в полі, є великою різницею. Отже, одне з того, на що Господь дійсно звернув мою увагу, це те, яка корінна причина у людини, яка відчуває, що їй потрібно підтримувати своє спасіння, чи здобувати спасіння чи через діла. Корінь, е, причина до цього страх. Добре, я скажу це ще раз. Корінна причина причини, чому певний народ, особи чи група відчувають, що необхідно щось робити, щоб підтримувати це через страх. Страх, або ж це було їм нав'язано кимось, або в загальному це повинно було бути навчено комусь, щоб у них виникло таке відчуття всередині них. Але це також може бути переконання, яке ворог посіяв у їхніх серцях, що привело їх на цей інший шлях. І Господь нагадав мені, що хто, хто ж не є Богом страху, або хто викликає страх. Це не від нашого Бога, це не від нашого Спасителя Ісуса. Це не так. Господь не вкладає страх у вас, щоб ви любили Його. Він дав нам вільну волю та можливість робити вибір самостійно. Він хоче, щоб ми любили Його і підкорялися Йому вільно. Отже, якщо ви відчуваєте це у своєму серці або з якоїсь причини, що вам потрібно підтримувати або отримати щось від Господа, або спасіння, або викуп, або прощення, або що б це не було. Бо ви боїтеся. Якщо ви дуже боїтеся, вам потрібно заглянути глибоко в себе і попросити Бога виявити джерело вашого страху та пояснити, чому ви боїтеся. Бо Він не дав вам духа страху. Якщо ви народилися в... Якщо ви були прищеплені до... Якщо ви прищеплені до Ізраїлю, тоді вам дано духа здорового розуму, самоконтролю, любові, не страху. Гаразд? Отже, тепер, коли ми це встановили, Працюємо. Гаразд? Ми працюємо для Господа, бо любимо Його. Бо ми усвідомлюємо, що Він зробив для нас. Є різниця, і Господь дійсно закликає нас йти в на поля і працювати. Не тому, що ми боїмося, що з нами щось станеться, а тому, що ми любимо Його, є велика різниця. І якщо ви не впевнені, що це таке, я дуже рекомендую вам звернутися до Господа і зрозуміти, і спробуйте зрозуміти, про що я говорю, і що Господь хоче, щоб ви зрозуміли. Він є Богом любові. Він хоче бути у вашому серці. Він хоче вплинути на те, як ви спілкуєтеся з людьми, як ви світите своїм світлом у світі. Він хоче вивести вас із цього світу. А якщо ви поза світом, тоді, чесно кажучи, вам не варто боятися. Вам не варто. Ми всі час від часу боїмось. Але це тому, що ворог намагається стріляти в нас, намагається вибити нас з колії, намагається пробити будь-які, будь-які тріщини в броні, ось таке. Отже, ми будемо боятися час від часу, але Господь поруч і каже, я підніму тебе. Тобі не потрібно боятися. Довіряй мені, поклади свою довіру на мене, протягни до мене руку, і я візьму тебе і піднімлю. Отже, е. Знову ж таки, в Писанні є так багато посилань, я просто додам їх у опис, але, знаєте, він, він справді, він справді намагався підкреслити, а слова Петера, які стрибали з сторінки для мене, були: він хоче, щоб ви любили його за власним бажанням. І як, каже Господь, якщо ви любите мене, ви будете слухатися мене. Знаєте, мої вівці знають мій голос, і я відправляю їх. Ем... Отже, будь ласка, спробуйте подивитися на тих, хто дивиться це відео, і, можливо, ви є частиною певного мислення або розуміння. Я не намагаюся осуджувати когось. Я нікого не суджу. Але Святий Дух буде вас переконувати. Я молюся в ім'я Ісуса Христа та Ісуса Назарянина і Святого Божого. Це відео несе в собі переконання. Господь закликає всіх: зупиніться поділ у тілі. Зрозумійте, що є корінна причина, чому певні люди вірять певним чином. Це базується на страху. І єдиний спосіб подолати страх – це що? Це через любов. Гаразд? Люби один одного. Люби Господа Бога твого всім своїм серцем. Люби свого брата як самого себе. Гаразд? І свого сусіда. Отже, продовжуйте з любов'ю. Е, коли е, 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 ти знаєш, відстоюєш правду, коли тебе кидають виклик. Е, але не. Немає потреби. Е-е.
Знищувати когось, відстоюючи правду. Є спосіб це зробити. Якщо ти не впевнений, попроси Господа показати тобі, і Він обов'язково покаже тобі. Якщо ви, якщо ви не впевнені, я б сказав, почніть з Євангелія, прямо з цього. Е, ти знаєш, як деякі люди можуть, і Святий Дух працює через мене. Ось чому я люблю робити ці відео в сирому вигляді, без редагування, адже я відчуваю, як Святий Дух говорить до мене і хоче, щоб я доніс певну думку. Інколи люди потрапляють у такий стан, коли бояться втратити своє спасіння, або бояться втратити, або щоб підтримувати. Коли ви дивитеся на притчу, ну, про десять дів, діви, п'ять, ну, мали олію, п'ять ні. Отже, це також викликає страх у людей. Яка з них я? Що я роблю? Ем, знаєте, Гоу, коли ви потрапляєте в речі цього світу, або коли ви потрапляєте в певний гріх, і вам з цим дуже важко, і ем, ви продовжуєте занурюватися в це. Дуже легко віддалитися від Господа. І ця відстань викликає страх. І тоді цей страх створює: мені потрібно щось зробити, щоб це компенсувати. Я буду дуже чітким з вами, дуже-дуже чітким з вами. Якщо ви хочете це компенсувати, ось що вам потрібно зробити. Ви приносите це до Господа. Ви кладете це до Його ніг і кажете: Господи, будь ласка, забери це від мене. Візьми мене за руку. Підніми мене, як ем дитину. Я не можу зробити це сам. Без тебе я не можу нічого зробити. Але з тобою я можу зробити все. І тоді Господь подивиться на твоє серце, і Він побачить щирість, співчуття, любов і покаяння. Він підніме вас на своїх двох руках зі сльозами на очах і скаже: Ем, давай знову почнемо. Пішли. Ось і все. Нічого іншого. Змушуй ворога тікати. Змушуй ворога тікати. Ворог не хоче, щоб ви це робили. Він не хоче, щоб ви лягли до ніг Господа і попросили про допомогу. Не хоче, щоб ви це робили. Він каже вам, що це занадто просто. Він каже вам, що це вихід. М – це відмовка. Я вам кажу, що це не так. Саме так Господь хоче, щоб ви повернулись до Нього. Він не хоче, щоб ти відчував відчуження. Він не хоче, щоб ти відчував страх. Бо Він любить тебе. Він абсолютно любить тебе. Він любить все в тобі. Він може відновити тебе. Він хоче відновити тебе, але він ніколи, ніколи не буде нав'язувати себе або ставити себе е, на когось проти їхньої волі. Він цього не зробить. Як тільки ти це відкриєш, він відразу ж вривається.
Він відразу ж вривається. Отже, давайте спробуємо трохи підсумувати. Будьте обережні з страхом. Викинь це. Прийди до Господа негайно, і Він відновить тебе відразу ж. Гаразд? Не. Ем. Він відновить тебе так, як Він збирається це зробити, але його обіцянки правдиві, і Він це зробить. Тож продовжуй йти до нього. Якщо ти, М, маєш труднощі з молитвою, або якщо ти віддалився від молитви, повернися до молитви. Зроби це пріоритетом. Ем, це все ті речі, за допомогою яких Господь допоможе усунути страх і відновити розуміння, що ти спасений Його благодаттю, і що Він хоче, щоб ти вийшов у поле. Ем, е, але також пам'ятай, якщо ти не готовий, Він не відправить тебе. Правда ж? Він буде навчати працівника робити щось, а потім відправить його. Отже, завжди є періоди навчання, добре, щоб переконатися, що ваше серце на правильному місці. Він повинен мати можливість довіряти вам. Він подбає про те, що якщо він вас кудись відправить, він буде довіряти, що ви, ну, будете представляти. І не те, що ви зробите це ідеально, але принаймні у своєму серці ви будете представляти. Гаразд? Тож, я справді сподіваюся, що це благословить когось. Угу. Я справді сподіваюся, що той, хто це слухає, хто, ну, можливо, знаходиться на стороні, знаходиться на стороні. Мені потрібно зробити щось, щоб підтримати, ну, щоб вони звернулися до Господа і справді запитали його про цю сторону страху. В будь-якому випадку, угу. Думаю, на цьому поки що все. Боже, благослови вас. Я справді сподіваюся, що це благословило когось. Я впевнений, що так. Угу. І я це зроблю. Я тебе люблю і побачимося в наступному відео. Шалом.